Срібний дзвіночок. Читає авторка Валентина Виноградова. Знову, знову цей настирливий звук. Ненавиджу його. Як це жахливо щоночі чути цей дзвін. Таня вкривається з головою ковдрою, закриває вуха руками, але пронизливе дзеленчання продовжується. Пожалійте мене, дайте поспати. Їй здається, що голова перетворилася на дзвіницю, де невтомний дзвонар смикає за мотузки дзвони. Припиніть дзвонити! Досить! Баста! Дівчина швидко підводиться з ліжка і, не включивши світло, прямує до кімнати баронеси. Довгий коридор несподівано став коротшим, і Таня вдаряється об двері ванної кімнати. Намацала стіну, увімкнула світло, роздивилася навколо і з полегшенням зітхнула. Та це ж не вілла баронеси, а моя квартира. Я дома, в Україні. Знову повторився нічний жах, що переслідує її вже три місяці. Дівчина накинула на плечі куртку, вийшла на балкон, запалила цигарку. Глибока ніч. В дев'ятиповерхівці навпроти лише одне освітлене вікно. Літня жінка сидить на ліжку і трясе флакон, відраховуючи сердечні краплі. І мені двадцять крапельок, будь ласка, подумки просить Таня. Вона повернулася з Італії на Новий рік. Здається, про що може мріяти двадцятидев'ятирічна приваблива дівчина? Гроші на рахунку є, є квартира в Києві, на яку заробила сама. Але довгоочікувана свобода Таню не тішила. Вчора знову була в лікаря. Він прописав їй снодійне, сказав, що нічні жахи – це залишки пережитого стресу, і вона обов'язково позбавиться того нав'язливого дзвіночка. Потрібен час і радісні емоції, позитивне товариство.
А Таня ніякого товариства не шукала, бо боялася ймовірних запитань від нових знайомих. Ти з Італії приїхала? У Римі жила? Колізей бачила? А які там чоловіки? Правда, що вони Latin lover? Соромно було зізнатися, що хоч вона й жила в передмісті Риму та працювала без вихідних, ще й не спала вночі, які там чоловіки. У Києві вона майже нікого не знала, бо до Італії жила у Львові, в тітки, яка виховувала її з дитинства, після трагічної смерті батьків. Старенька пішла в засвіти, не діждалася її з Італії. Кузини продали тітчину квартиру, яка колись належала батькам Тані, а їй нічого не залишили. Вона ж в Італії, молода, заробить собі. Дякую, любі родичі, заробила. Мала щастя купити житло в Києві, яке продала однокурсниця Олена. Вона вийшла заміж в Америку і не збиралася повертатися додому. На балконі було холодно. А вже ж початок квітня. Допалила цигарку і повернулася в ліжко. Випила пігулку снодійного, та воно щось не діяло. І Таня полинула думками до Риму, на віллу баронеси. Два роки тому вона працювала за сто кілометрів від Риму в маленькому містечку. Їй зателефонувала римська знайома і повідомила, що одна поважна родина пропонує роботу гарній дівчині. Шукають не доглядальницю, не покоївку, а дама ді компанія, фрейліну для дев'яностовосьмирічної баронеси. Цікаво, такого мені ще не пропонували, подумала Таня. А може, це пастка, і мене завербують у якийсь будинок розпусти? Та цікавість була сильнішою за страх. Тож Тетяна ризикнула і поїхала на співбесіду. За цією адресою знайшла розкішну віллу з басейном, квітником і фруктовим садом. Вона вперше опинилася серед такого блиску і помпезності, антикварних меблів, кришталевих люстр, і йшла за гувернанткою по рипучому паркету і розглядала старовинні картини, скульптури, дзеркала, наче потрапила до музею. Так ось як живуть італійські барони. А вона думала, що всі вони вимерли.
Відкрилися двері вітальні, в кінці якої Таня побачила крісло, схоже на трон королеви. На ньому сиділа майже нереальна істота, вся в білому. Це її я маю доглядати. Та це ж привид, з острахом подумала Таня. Вона повільно підходила до трону все ближче і ближче. Але їй вже не було так страшно, бо вона побачила, що привидом виявилася старенька зморщена жінка з довгим сивим волоссям. Була одягнена в білий довгий одяг, з-під якого виглядали білі лакові черевички. Тим часом баронеса розглядала зацікавленим поглядом Таню, наче просверлювала її сірими вицвілими очима. Сеньора Луїза, так її звали, міцно тримала в руках срібний дзвіночок. Вона першою порушила мовчання і почала розпитувати дівчину про те, про се, щоб зрозуміти, як гарно вона володіє італійською. Попрохала Таню покрутитися, пройтися вперед, назад. А це ще до чого? Баронесі починала подобатися ця білявка в білому брючному костюмі та червоних черевичках на високих підборах. А в Тані це був єдиний святковий одяг. І куди ж його одягати, як не до баронів? Сеньора Привид несподівано стала люб'язнішою, усміхнулася і сказала: «В неділю чекаю тебе на віллі з валізою. За тобою приїде мій водій. А з понеділка почнеш в мене працювати». І додала бешкетливим тоном: «До зустрічі, Мерлін Монро». Таню розсмішив комплімент. Напруга відразу зникла, і баронеса вже не здавалася їй привидом, а доброю бабусею. Вона хотіла її обійняти, але баронеса простягнула їй свою кістляву руку, щоб та її поцілувала. Так і попрощалися. В неділю зранку на квартиру, де Таня працювала на заміні колежанки, заїхав водій, забрав її валізу і поклав багажник чорного джипу. Ксеня, що залишилася працювати замість неї, аж сльозу пустила.
Тримайся тієї роботи, чуєш? Це не те, що тут. Звичайну бабу тягати та памперси їй міняти. Баронесу обслуговуватимеш. Оце тобі, Танько, пощастило. Ой, знала б вона, що чекає Тетяну. Коли новоспечена дама ді компанія увійшла до своєї кімнати на віллі, вона була шокована її розмірами. Це були величезні апартаменти з ванною кімнатою і терасою. В квартирі втричі меншій за цю жила вона у Львові з тіткою, її двома доньками та онуками. Баронеса відразу полюбила Таню. Ще б не любити таке покладисте дитя. Адже дівчина виконувала всі її забаганки, щоранку купала, одягала, робила макіяж, розчісувала сиве волосся, інколи навіть робила манікюр, мала й такий хист. А потім вони гуляли по віллі і проводили час у приємному спілкуванні. Сеньора Луїза пам'ятала історію кожного предмета від картин до столового срібла, де що було придбане чи від кого отримане в дар. Пам'ять мала і молодші позаздрять. Вони часто переглядали альбоми із сімейними фотографіями або проводили час в бібліотеці вілли, де Таня вголос читала баронесі книжки. Було чим зайнятися. Італійська далася дівчині легко. Це вже був шостий рік роботи, а за дипломом вона була вчителем іспанської мови, дуже схожої з італійською, тож проблем у спілкуванні не виникало. Інколи стара просила Таню одягати її сукні, капелюшки, прикраси, пальта і шуби, і розповідала пов'язані з ними історії. Таня почувалася на тій віллі щасливою бранкою минулого, відірваною від сучасних реалій, проблем і турбот. Оце робота деяким в Італії трапляється, скажете ви. А вони там плачуться, що важко. В таких умовах можна десять років поспіль гроші заробляти.
Та не все те золото, що блищить. Таня б і справді була щасливою, якби в тому будинку не було предмета, який вона ненавиділа. Це був срібний дзвіночок, з яким баронеса ніколи не розлучалася. Як тільки Таня йшла на кухню, в туалет чи в свою кімнату, вона звідусюди чула дзеленчання того дзвіночка. Сеньора Луїза не бажала залишатися на самоті навіть десять хвилин. Панічно боялася вмерти наодинці. Так пройшло шість місяців, а потім почалися півтора роки пекла. У баронеси стався інсульт, параліч ніг. Вона зробилася більш примхливою, суворою, навіть жорстокою. Звичка кликати дзвіночком свою фрейліну Таню перетворилася на нав'язливу ідею, справжню хворобу. Навіть уночі баронеса не залишала її в спокої. То хотіла води, то просила о третій ночі зробити масаж ніг, яких вона чомусь не відчувала, то кликала Таню, щоб та переодягнула її, бо вона спітніла, а інколи просто хотіла дізнатися, котра година. Після кількох безсонних ночей Таня спробувала трохи покімарити вдень, коли стара відпочивала, але за півгодини вже знову чула той настирливий дзвін. Таня схудла, змарніла, під очима були темні кола. Що ж ви за барони такі, якщо не можете більше прислуги найняти, думала Таня. А на віллі справи й справді були кепські. Син баронеси помер п'ять років тому, програвши в казіно майже все, що було на банківських рахунках. Із родичів залишилися дві онучки, п'ятидесятирічні старі діви, які на всьому економили і чекали смерті бабусі, щоб усе продати і чкурнути до Швейцарії. Терпець урвався, і дівчина вирішила залишити цю роботу. Здоров'я важливіше.
Онучкам баронеси було шкода втрачати таку порядну і терплячу працівницю, до якої звикли і якій довіряли. Вони пообіцяли, що Таня працюватиме лише вдень, а на ніч візьмуть нічну доглядальницю. Минуло ще три місяці. І Тетяна пожаліла, що погодилася. Кася, руда жіночка з Гданська, що заміняла її вночі, ставала все хитрішою. Вона чекала, коли баронеса засне, ховала дзвіночок під матрац і йшла до своєї кімнати спати. Прокинувшись, баронеса панікувала і, не знайшовши дзвіночка, волала: «Кася! Кася! Таня! Таня!» Кася хропіла, як дядько, і не чула, що її кличуть, чи вдавала, що не чує. Таня прокидалася, бігла до баронеси, робила те, про що вона просила, будила Касю, та приходила заспана, набурмосена і навіть не вибачалася, що виконує роботу несумлінно. Робила вигляд, що сидітиме всю ніч біля ліжка, а потім знову ховала дзвіночок. Такі пригоди траплялися майже щоночі. А коли Таня вимушена була прокинутися п'ять разів за ніч, вона вранці пішла до онучки баронеси, поскаржилася і сплячу красуню звільнили. Через кілька днів найняли нову нічну доглядальницю, але та за два дні залишила роботу. Потім прийшла інша, але теж не витримала довго. Знову нова колега, короткий період відпочинку вночі, а за два тижні місце вакантне і знову пекло для Тані. Чому ж вона не залишила ту ненависну віллу, спитаєте ви? Справа не в грошах. Просто Таня була відповідальною. Вона не могла піти з роботи ось так, кинувши баронесу на призволяще. Жалко було стару, звикла до неї. А в ті хвилини, коли та її не дратувала дзвіночком, вона бачила в ній свою бабусю, яку не знала, бо та померла до її народження. От якби вона ще не допікала її тим противним дзвіночком. А та дзвонила, дзвонила, дзвонила Таня ніколи не забуде ту ніч перед Різдвом. В кімнаті баронеси стояла ялинка. Дівчина підійшла до неї, погладила пухнасті гілочки, подивилася на своє зображення в сріблястій дзеркальній кульці і чомусь подумала, що це, мабуть, її останнє Різдво на цій віллі і в Італії. Вона стомилася. Їй здавалося, що починає божеволіти, як ця майже сторічна жінка, яка без жалю кличе й кличе її дзвіночком. Нічної доглядальниці в цю ніч не буде. Звільнилася вчора. Хто хоче працювати в святвечір у такому стресі? Дзвіночок все частіше й частіше нагадував про себе. Таня вже втомилася ходити туди-сюди, тому вирішила залишитися поруч із баронесою. Сіла в креслі, почала розповідати, як святкують Різдво в Україні, і не пам'ятає, як заснула. А розбудив її не дзвін, а дивна тиша. Подивилася на баронесу. На її обличчі була усмішка. Однією рукою тримала за руку Таню, а в іншій був її нерозлучний срібний дзвіночок. Вона померла так, як хотіла, не в самоті, не доживши три місяці до ста років. Таня відкрила очі. Вона згадала баронесу з ніжністю і пробачила за пережитий стрес на її віллі. Життя продовжується. Їй треба швидше звикати до Києва, до нової домівки, знайти роботу і нарешті створити сім'ю. Вона завжди мріяла про двійко діточок, хлопчика і дівчинку. Але які там діти, коли й чоловіка на горизонті немає? Був у неї один хлопець. Дуже його любила і досі любить. Та де він? Таня ще покрутилася в ліжку і заснула. Снодійне нарешті подіяло. Встала майже опівдні, пішла на кухню, заварила каву, відчула, що голодна. На обід захотілося вареників з сиром.
Але в хаті не було ні борошна, ні кефіру, ні сиру. І бажання виходити з дому теж не було. Але голод переміг лінь. Вирішила не заводитися з тими варениками, а купити готові у найближчому кафе. Влізла в джинси, надягнула светр, куртку, шапку і побігла в те кафе, що на сусідній вулиці. Був сонячний квітневий день. Ішла і думала: ось і весна, перша весна вдома після Італії. Природа пробуджується. А хто пробудить мене? Зайшла в кафе, взяла меню і стояла біля каси, вибираючи, щоб замовити і взяти з собою. Раптом чує приємний чоловічий голос за спиною. Таня, це ти? Оце сюрприз! Озирнулася. Боже, це ж він, однокласник, її перше кохання. Майже не змінився, такий же красень. Сергій, цілу вічність тебе не бачила. Ну, не вічність, але років десять точно. Шукав тебе у Львові, додому до тебе ходив, але сусіди сказали, що твоя тітка померла і квартиру продали. Ніхто про тебе нічого не знав. А потім я зустрів Ігора, і він сказав, що ти наче в Італії. Так, я працювала в Італії, щойно повернулася. Пробач, а можна пригостити тебе обідом? Я заскочив перекусити, бо за три години маю зустріч із клієнтом в офісі. Ти маєш час? Згодна. Давай пообідаємо разом. Поки Сергій робив замовлення, вона дивилася на нього і не могла надивитися. Боже, як же вона могла втратити такого хлопця? Зустрічалися, кохали одне одного, після навчання у вузі збиралися одружитися, посварилися, непорозуміння, плітки. Таня залишилася у Львові, вступила до педагогічного, а після закінчення поїхала на заробітки до Італії. Вчителі тоді отримували копійки. А Сергій зник, безслідно зник. Казали, що в Київ поїхав, а потім за кордон. Поки чекали замовлення, згадали школу і спільних друзів. Сергій розповів, що навчався у Києві, потім в Лондоні, жив там і працював. Рік тому повернувся до Києва, має власний бізнес.
Всю розмову він очей не зводив з Тані. Жартував, що недарма це кафе називається «Зустріч». Яку зустріч воно їм подарувало? Вийшли з кафе, сіли в Сергієве авто. Запропонував підвезти її додому. «Ось ми й приїхали», – показала Таня на свій будинок. «Ти що, жартуєш? Я теж тут живу, в першому під'їзді, а я в третьому. Чому ж я тебе тут раніше не бачив?» – здивувався Сергій. Та я лише три місяці, як повернулася в Україну. І тепер знаю, що назовсім. Танюшко, ану давай мені номер мобілки, як звільнюся, подзвоню. Повечеряємо разом. Звичайно ж, якщо ти не маєш планів на вечір. Планів не маю. Дзвони, запрошення приймаю, якщо тебе дружина вдома не чекає. Дружини в мене немає. Півсвіта об'їздив, але не знайшов такої, як ти. Тепер ти від мене не втечеш. Знаю, де тебе знайти, засміявся Сергій, ніжно обійняв Таню і поїхав на роботу. Ліфт чомусь не працював. Таня пішла пішки на третій поверх. Серце калатало. Та не від сходів. Усе думала про Сергія. Ну, треба було їй купити квартиру саме в тому будинку, де він зараз живе. Це нас доля звела, не інакше. Боже, якби вона тоді не повірила в ті плітки, вони були б усі ці роки разом, і не було б в її житті Італії. Та хто знає, як би було. Ой, треба готуватися до зустрічі. Прийняла душ, привела до ладу волосся, приготувала сукню на вечір. Щось розморило її. Прилягла на диван і, як тільки біляві кучері торкнулися подушки, заснула. Їй наснилася школа, вальс, який танцювала з Сергієм. І раптом в цей ніжний романтичний сон нахабно вдерся дзвіночок. Обличчя Тані одразу змінило вираз. Зі світлого і радісного перетворилося на збентежене й налякане. Ні, ні, не зараз. Я не хочу чути клятого дзвіночка. Я хочу спокою. Я хочу щастя.
Вона вже не спала, але боялася розплющити очі, бо продовжувала чути дзвін. Але це був не той жахливий монотонний дзвін, який переслідував її ночами. Він був мелодійний і приємний. Таня нарешті відкрила очі і озирнулася. Звідки лине ця мелодія? Та це ж моя нова мобілка. На неї ще ніхто не дзвонив. Незнайомий абонент. Танюшо, це Сергій. Я ледве дочекався завершення справ. Повертався додому і увесь час думав про тебе, про нас. Прошу, відчини мені. Я тут, за дверима. Через мить вона тримала в руках величезний букет червоних троянд, а її ніжно цілував той, якого вона кохатиме все життя і кому народить двійко діточок – хлопчика та дівчинку.